У нас в продажу є такий гарний JEEP Cherokee вісімнадцятого року в комплектації Limited з двигуном два і чотири на гарних, красивих вісімнадцяти дисках штатних. Є два комплекти гуми. Е, у нас безключовий доступ, тонування, темний шкіряний салон, навіть на картах дверних є шкіра. Всі склопідіймачі, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, дуже гарні сидіння і зручні, мультикермо, автосвітло, підігрів керма, підігрів дзеркал, підігріви сидінь. Е, В дзеркалах є ще датчики сліпих зон, ну, пок- індикатори. двісті, сто тридцять сім тисяч кілометрів пробігу. Ось така коробка автомат, електроручник. Так виглядає автомобіль, дуже гарний, дуже доглянутий і комфортний. Дуже напоминає Grand Cherokee. З коробки багажник відкривається. Дуже гарний автомобіль, кому цікавий, запишіться на тест-драйв, на перегляд. Кільцева дорога сто десять А, територія ринку Столичний. Як завжди, ви зможете придбати даний автомобіль за готівку, безготівку, кредит, лізинг або криптовалюту.